Всім привіт! Сьогодні знову на дачі. Сьогодні треба гарно попрацювати. Як завжди, відпочивати нам немає коли. І сьогодні займусь однією з діляночок, бо треба і бур'яни прибрати, і висадити квіти, які я привезла. Спокій нам тільки сниться. Ось сьогодні забрала з собою на дачу стільки рослин. Треба все висадити. Погода жахлива, вітрюган просто зносить, збиває з ніг. Не думаю, що рослинам це сподобається. Зверху пече сонце, вітер видуває всю вологу, вологу навіть з самих листочків, але в горщиках їм ще гірше. Рослини оці в ящиках, це в горщиках, а тут в мене два відра накопаних. Тут хости і маленькі гвоздички і дзвіночки. Це все треба висадити, а також продовжую боротися з бур'янами і обробляти садок. Якщо переднє подвір'я у мене прибране, то позаду, в самому кінці саду, у мене ось такий вигляд. Так, все зелененьке, але частину цього зеленого – це бур'яни, їх треба сьогодні буде поприбирати, тоді гарніше буде видно, які тут рослини зростають, і треба попідсаджувати квіти в цю зону. Як і у багатьох, у мене також були пошкоджені від морозу рослини, але, знаєте, я не падаю духом, висаджую нові рослини, споглядаю за тими рослинками, які були пошкоджені, як вони відходять, і я знаю, що з ними все буде добре, бо в минулому році ситуація була ще страшніша, то в цьому році все більш-менш подає надію. Кілька днів пройшло вже після морозів, і я бачу, що рослинки, в принципі, відходять. Були дуже багато пошкоджень, особливо на декоративних деревах. Магнолії всі померзли, пошкоджені, але вони всі повідбивають бруньки додаткові. Ось на цій ділянці, яку я сьогодні буду обробляти, з якою буду працювати. Так, тут і магнолія, і гортензія. В минулому році гортензії значно гірші були, бо пагони у них були довші і обмерзли навіть квіти. Але сплячі бруньки прокинулись, все це відросло, тому в цьому році, в принципі, я не хвилююсь. Так, і бачите, отака у мене зростає тут Метасеквоя Gold Rush. Вже другий рік вона отак пошкоджується. Сподівалася, що в цьому році побачу цю жовтеньку таку красу, але ні, все ж таки прибив її мороз. Також мені б хотілося, можливо, додати сюди і якісь низькорослі кущі, але поки я їх в наявності не маю, можливо, по ходу дії все прийде, фантазія розіграється, знаєте, і все стане тут до ладу. Тож розпочнемо. Прополола бур'яни і розкажу зараз, що ж це за територія. Тут у мене зростали кілька гортензій волотистих. Ділянка була майже повністю ними засаджена, але було зрозуміло, що вона виглядає пустою. З дерев тут зростала магнолія, суланджа, звичайна видова, зростає дуже високою. Тут я висадила барбарис Арлекін, він зараз отакий темненький, потім з'явиться рожевий малюнок на ньому і буде дуже яскравим. Оскільки ділянка дуже пустою виглядала, то я вирішила підсадити сюди хвойні. Восени висадила на цю ділянку тис. Тут з облямівочкою він росте. Так, позаду ось там такого рудого кольору. Зараз це обгоріла у мене сосна Огон. Вона навіть влітку салатового кольору. Ще трішки позаду росте ялинка плакучої форми Фробург. Також тут з хвойних я висадила ялівець Хіберніка, дуже швидко зростає і швидко набрав мені зелену масу. Ці всі хвойні будуть прикрашати взимку цю ділянку. Але тут є хвойні і листопадні, я показала вам метасеквою. І також мені восени прийшла сосна, повинна бути Wintergold, але прийшов пересорт, вона не пожовтіла, тому я висадила її сюди. Але в неї забарвлення достатньо світліше. В ніжках у клена, тут сонячна сторона, тому сосні тут сподобається. Далі вже сосна на куточку більш висока буде зростати як висока доросла рослина. Так, і тут всякі були у мене висаджені багаторічники, лілейники, якісь трави. Зовсім не зрозуміло, що ж тут повинно бути рости. Можливо, ще якісь хвойні подальшому я буду підсаджувати, але треба мені сюди в барбарис висадити в ніжки йому щось таке, щоб прикривало ті ніжки. Він росте розлогим, таким фонтаноподібним, тому потрібно так, щоб ця рослина ще й витримала конкуренцію. І пагони, деякі пагони, які від барбарису будуть на неї відростати, на цю рослинку, щоб не шкодили її і не пригнічували. Так, на куточок я висадила отаку гвоздичку і карпатський дзвоник. Тут у мене ще росте ірис.
Він дуже привабливу квітку має, поки я його залишу. І от видно, що поміж гортензій, зараз я їх залишила лише три. Це досить високі сорти будуть. Ось бачите, там, де арматури, це гортензії. І видно, яка площа, вона зовсім повністю пуста і тут нічого не росте. Треба щось придумати. Коли я купляла багаторічники, мені писали, що деякі будуть дуже розростатися, навіть агресивні, але мені оцю площу треба засадити якимись такими рослинами, які будуть швидко займати такі площі. Ну, якщо будуть вже розростатися ще більшими, то вже будемо стримувати, звісно. Оскільки магнолія ще невисока, то тут дуже забагато сонця. І зараз висаджу такі рослини, які полюбляють сонечко. В подальшому, можливо, буде щось тут змінюватися. Багаторічники взагалі пересаджуються дуже часто, бо потребують поділу, потребують оновлення. Тому, в принципі, так, ця ділянка буде ще змінюватись і змінюватись, але ж треба з чогось розпочати. Я висаджу ще пару кущиків такої гвоздики, тобто тут буде повтор і такими блакитними плямками тут вздовж доріжки буде підкреслювати мою всю діляночку і з'єднувати оцю всю довжину між собою. Буде зрозуміло, що це одна зона. Також мені дуже подобається такий килимок, це орегано, прижився в цьому році. Є рослини, які мені треба і прибрати звідсіля. Тут у мене ростуть декоративні трави. Я хочу мюлленбергію висадити до сосен. Ось там. Там ще не прибрано. А там позаду, ну, подивлюсь, що висаджу. Буду ще зараз розставляти, компонувати. І тут росте кілька лілейників. Вони мені подобаються. Зовсім з саду я їх не хочу прибирати. Тут дуже гарні сорти. І оцей, саме на якого навела камеру, він дуже темні такі листя, не листя, квіти має дуже темненькі і дуже гарно перекликаються з цим барбарисом. Також, як видно, тут очітки темні зростають по ділянці в декількох зонах, також перекликаються з кольором листя барбарису. Висадила я в компаньйони також на весну, бачите, темненькі тюльпани, вже відквітають деякі, у мене ще є темненькі, можливо, треба буде і з іншого боку попідсаджувати. Порозставляла горщики. Що ж я думаю тут, як повисаджувати? Фізостегія, вона у мене рожева. Я на цьому місці викопала горець з жовтими листочками, він горів. І таке місце йому не дуже подобається, пересадила на півтінь. А фізостегія у мене не звичайна, така, що швидко розповзається, а це сортова. І вона помірно наростає. Вона Тут якраз добре мені підіб'є ніжки барбарису. Навіть якщо вона буде розростатися набагато швидше, ніж я очікую, ну тут їй метр, навіть більше в діаметрі площа є. У минулому році підсаджувала сюди шиловидний флокс, йому, бачите, дуже не сподобалась пересадка, треба буде замінити цей кущик на інший, але поки так. Тут висаджу ліріопе, це зелений навіть взимку кущик. Я думаю, що тут не завадить зелені рано навесні. Почали вже відростати молоденькі листочки, але це, бачите, старенькі, ну вже підрізані, але все ж таки вони зеленню своєю будуть прикрашати дуже рано навесні садок. Так, і поставила туди ось поодинокий такий бідняжечка. Це анемона у мене осіння кущик. Ну, сподіваюся, якраз таки вона буде розростатися добре і якраз мені заповнить оту площу. Так, далі. В підтримку мого барбарису, знову ж таки, хочу, щоб тони перекликались між собою, тому я очіток видний з темними листочками висаджу ось на цьому місці. Тут в мене поміж магнолією і ялівцем. Чому саме сюди? Бачите, який яскравий тут кущик орегано і з темним кольором дуже гарне поєднання буде. Так, подалі. Ага, отут я розмістила, вже висадила це чистець. У мене два кущики, один бусковий, один рожевий. Де саме який, я не знаю, тому зараз висадила, будемо спостерігати. Один буде вищий, один трошки нижчий. Де який, не знаю. Он розставила другий. Якщо цей буде нижчий, то він тут і залишиться. Якщо що, то поміняю місцями. Там буде трошечки вищий. Так, астранція. Ну, маленький кущик, звісно, мені б хотілося їх штук 5, напевно, сюди висадити, але поки так. Тут у мене лілейники, тут у мене аліуми, дуже такий прикольний. Я зараз точно назву не згадаю, пам'ятаю, що в нього такі щось, назва така з зачіскою пов'язана, бо він такий кучерявий, цибулиночки наверху, такі голівочки мають кучеряві. І тут горець, але вже з зеленими листочками. Я сподіваюся, що з зеленими витримає сонце. Якщо що, то в спекотний час тут його буде прикривати хоч трошки ялівець. От як зараз саме, бачите, затіночок йому трошки падає. Ну, звісно, ялівець буде значно ширше і затіночку буде більше. Сподіваюсь, він дуже гарно розростеться. Далі у мене вже зростає в цьому році висаджена вейгела, там флокс є.
Це спонтанні посадки, поки я їх залишу, чіпати не буду. Так, тут у мене кущик форзиції, це карликова форзиція. Дуже мені подобається саме такий сорт, бо та, що високою росте, мені, вона мені не подобається. І, бачите, тут висадила гвоздичку. Далі, а що далі? А от далі у мене такий також закуток. Садилася тут все спонтанно, нічого особливо не продумувалось. І що я вирішила сюди висадити? Впав горщик, зараз вітер у нас. Фотінія, та, що з червоними листями. Я не скажу, що вона прям з червоними листями. Ось такий результат в моєму кліматі вона має. Я бачила такі яскраві на ній листочки, це Red Robin, дуже популярний сорт, але чомусь у мене вони не червоні, а отакі коричневі листя. Стояла вона на сонечку, тому я не знаю, що і як їй не сподобалось, чому листя в неї не червоні. А ось такі. Мені б хотілося, щоб вони були більш такого відтінку бордового, а не коричневого. Бо бордовий якраз буде з усіма рослинками в мене поєднуватись. Але ось ця пуста місцина мені не подобається, тому сюди поки буде присаджена фотінія. Далі будемо роздивлятись і думати, що також у мене отут навколо клену залишається пуста місцина. Я сподівалася сюди висадити жимолость та, що блискуча, мейнгрюн. Але я вам показувала відео, що вона скидає листочки на зиму і, як звичайна рослинка листопадна, та ще й дуже-дуже підмерзає, так як і шапкова жимолость. Тому я її тут мати не хочу. Друга ідея у мене була сюди висадити бруслину Форчина. Але в цьому році вони також постраждали, і деякі кущики навіть випали. В принципі, ця думка з бруслиною мене поки не залишає. І, напевно, в ніжки цьому клену я висаджу все ж таки бруслину. Але я не взяла її сьогодні з собою, вона ще у мене в грядці на вкоріненні, ще не виймала, по горщикам не саджала. Навіть не дивилася, чи вкорінилась. Ну, сподіваюся, що так. І треба сьогодні мені прочистити оцей клен. Треба звільнити ніжки від порослі, залишити ту поросля, ті гілочки, які мені потрібні будуть на подалі, бо формую на ніжках. І ось які плани на сьогодні. І взяла лише трохи один мішок мульчі, трошки замульчую самі посадки. Саму ділянку повністю мульчувати не буду, бо, можливо, в мене збудуться плани, то я закину сюди хоч якийсь полив. Тут дуже спекотна сонячна ділянка, і гортензіям не вистачає поливу. І полив зі шлангу, який я вже 4 роки забезпечую цій ділянці, ну, це не подобається гортензіям, то, можливо, збудеться моя мрія, хоч якась одна сюди Крапельна трубка, але стане. Ну, подивимось. Тож, отакі на сьогодні плани. Саджаємо. Працювала, працювала і не зрозуміла, що ж я сьогодні тут робила. Наче і так було зелененьке все, та й зараз наче щось зеленіє. Ну, це так завжди з висадкою багаторічників, бо ніколи з ними не зрозумієш, яку ви матимете картинку влітку або восени. Навесні вони маленькі, можливо, і зовсім їх поки не видно. А після пересадки вони взагалі втратили тургор. Тож, давайте оглянемо, що в мене вийшло, і проаналізуємо. Сьогодні прохолодненько, і рослини після висадки в ґрунт виглядають більш-менш нормально. Підняли свої листочки дзвоники карпатські, так, замульчовано трохи, бо без цього ніяк. Тут у мене гвоздика висаджена, фізостегія, їх декілька ось таких розлогих пагінців вийшло. Так, тут в мене ліріопе блакитним цвіте, фізостегія рожевим. Дзвоники, я не пам'ятаю, це, напевно, білий. Ну, гвоздика рожева. Тут у мене створений такий оазис в рожевих кольорах, в рожево-бордових кольорах. Так, лілейники казала, висадила туди анемону японську, там вийшло також декілька окремих пагінців, десь три. В горщику вона вже прив'яла, але в ґрунті їй виявилось значно краще. Так, чистець тут один висаджений. Ось іще один кущик, гвоздика, такий темненький очіток, астранція, горець. Тепер видно, сонечко сіло, видно всі рослинки. І моя територія з квітником, вона закінчується поміж цією ялинкою і оцим кленом гінала. І що я зробила? Так, я казала, обмовилась, що я хотіла в ніжки щось підсадити. З того боку у мене висаджений був ялівець з жовтенькими приростами. Це ялівець фіцеріана, і він яскравого кольору навіть взимку. Я його підтягнула сюди поближче, на пусту місцину. Там ще пеньок від сливи залишився, от якраз він накриє своєю хвоєю залишки того дерева.
І хто каже, що хвойні повільно ростуть, той частково тільки правий. Повільно ростуть, звісно, карликові хвойні. Ті хвойні, які повинні бути високі за зростом, ті і приростають швидко. У мене оцей ялівець хіберніка, я його купувала ось таким ось рихленьким, десь 30 см довжиною. А зараз він вже сягнув 1,60 м за 2 роки. І ось подивіться, який він тут вимахав. Просто неймовірне. Такий неймовірний потужний ріст має. Якраз мені потрібен був якийсь такий ялівець, який швидко зростає і тут мені створить зелену масу. Очистила ніжки клену, залишила 7 ніжок. Покажу з іншої сторони, як це виглядає. Ось такий мій красунчик клен. Знаєте, не уявляю зараз свій садок без дерев. Колись я любила такі рослини, які за зростом не вище коліна мого були б. А зараз я зрозуміла, що сад він тільки тоді виглядає гарно, коли є дерева і високі чагарники. Тож цей садок, створення цього саду я розпочала саме з дерев. Ось швидко зростаючий приклад деревця, ще й, бачите, багатостовбуровий такий. Така парасолечка тепер у мене гарненька. Єдине, що не вистачає їй в ніжках чогось ще. Ну, це ми допрацюємо. З цієї сторони свого часу хотіла прибрати пухироплідник, але от зараз навесні він такий яскравий, навіть не хочеться прибирати. На його місце якраз і висадила ялівець, хотіла, поряд поки присадила, а потім думала, приберу цей пухироплідник. Але вирішила залишити, а ялівець трохи якраз подвинула в сторону. І зараз ця зона мені дуже подобається. Тут висаджені ще кілька хвойних, якраз будуть для мого квітника з цієї сторони гарною ширмою. Тут є якраз квітучі килимки. І ось, стоячи біля клену, якраз щоб не видно було мою тінь, продивляюся композицію, яка буде позаду квітника. Я думаю, буде гарний такий фон для рожевих квітів. Темні барбариси і ялиночка темно-зелена. Також у мене тут ялиця зростає, але вона дуже-дуже повільно зростає. І це буде висока.
Так, ну, з хвойних, в принципі, тут біля доріжки лише карликові висаджені. Тож залишається нам тільки почекати, ну, напевне, навіть не цього літа, а почекати наступного літа, бо це якраз коли розростеться, тоді буде гарно виглядати. Ну, композиції з квітниками, багаторічниками, от вони такі є. Треба трохи зачекати. Навіть коли ви висаджуєте по кілька штук, все одно ви не отримуєте одразу ту картинку, яку хотіли мати. Тож, ще один день з переробками завершений. Я задоволена своєю працею. Тож, з вами я попрощаюсь. І тепер будемо чекати нових відео про цю діляночку. До побачення, до нових зустрічей!